Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 40. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Що тут у нас по матеріалу? Чорні виграють на туру. Обидва королі слабкі. Як білим виграти? В першу чергу можна побити слона. Король чи кінь може побити. Король побив. Ферзь b4. Якщо король а6, тура а7 мат. Король c6, тура c7, король d5, ферзь c5, король e6, тура e7. Лінійний удар, виграють чорні ферзя і партію. За білих це зовсім не підходить, адже чорні розпочинають атаку свою. Побити конем трошки краще. Ферзь а3 шах, король b5, ферзь b3. Знову ж таки, чорні розпочинають атаку. Білі мають закритися ферзем. Стається розмін ферзів. Тура під боєм, вона втікла, напала на пішака. Чорні виграли пішака. Ендшпіль, тура проти коня – це нічия при правильній грі. Ще білі мають шах, ферзь Е5. Закрився слон, ферзь b5. Звичайно, не король А8, та мат чорним. Чорний король втікає. Ферзь b7, король d8, ферзь а8, ще є шах, король e7. Білі тут не виграють. Виграє хід ферзь а8. Несподівана жертва ферзя. Якщо чорні не б'ють ферзя, ферзь f8, білі виграли ферзя, в білих виграшна позиція, ферзь проти тури. Все ж таки цікавіше, що буде, як чорні б'ють ферзя. Кінь поб'є на b6, поб'є на d7, поб'є на f8. Три ходи підряд білі б'ють чорні фігури. Слон, тура, ферзь. Кінь b6, тільки король b8, кінь d7 вилка, король c7, кінь f8. Це виграшна позиція в білих. Шанс чорних – це виграти пішака F. Король d6, але чорний король далеко. Кінь g6 і білий кінь скоро буде захищати пішака, білі виграють тут.
Давайте спочатку. Така позиція, звичайно, слона бити не можна. Ферзь 8, жертва ферзя, заманили короля на погане поле, і потім кожен хід білі б'ють чорні фігури. Ось так, три ходи підряд. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.